Візьми мене за руку, щоб я не загубила, Святи мене у жовтнень, а потім в листопад, бо я тобі душею на все життя відкрилась, І з тобою поруч і не дивлюсь назад. Візьми мене за руку, не відпускай ніколи. А я тобі ніколи не буду тягарем. Чи будемо йти лісом, чи будемо йти полем, Ми наче одне ціле шляхом одним іде. Візьми мене за руку, я буду йти у ногу, не буду відставати. Ти лише мене тримай, веди мене у зиму і до весни порагу, Нехай весна зустріне, даруючи розмай. Візьми мене за руку, тримай мене міцніше. і Хоч кажу, що сильна, та я в душі слабка. Я знаю, що сердечку моєму спокійніше, коли в твоїй долоні буде моя рука.